Спеціальна школа імені Короленка, де навчаються діти з вадами зору з одинадцяти регіонів України, як і всі заклади загальної середньої освіти у Харкові, розпочинає новий навчальний рік в умовах війни дистанційно. Але уже в січні двадцять четвертого року восьмикласник Кирило Замета та його мама сподіваються на повернення в класні кімнати.
Говорять, що школу будуть ремонтують, і може бути, що першого вересня або, або, в, або, або взимку будемо вже ходити.
Скучив за школою, хотів би повернутися.
Хотів, хочу повернутися.
Дуже важко. Звісно, без наших вчителів, так вони дивляться на, як називаються, ну, на шкільні вироби по Брайлю, а так дуже намучились.
Мучаюсь, звісно.
Директор школи Олександр Білоусов налаштований зібрати у стінах закладу своїх вихованців уже через кілька місяців. Усе літо в школі, яка зазнала руйнувань у березні дві тисячі двадцять другого року, зводять капітальне укриття, яке відповідатиме державним будівельним стандартам. Наявність бомбосховища – одна з головних умов офлайн-навчання.
Дети очень хотят, они мечтают прийти, и родители мечтают, когда откроется школа для нашей детворы. Но надо реально смотреть. С первого сентября в онлайн-режиме школа будет работать, но ко второму семестру, дай бог, чтобы все срослось, и мы, в общем-то, в офлайн-режиме. Бомбосховище нам делает депутат Верховного Совета, фонд Андрея Богданца. Я думаю, недели две-три, и, в общем-то, будет бомбосховище зроблено.
У мирну пору, розповідає заступник директора Андрій Орлов, тут був шкільний погріб. Тепер функціонал підвального приміщення докорінно змінився. В укритті передбачено три виходи, два з яких на вулицю.
Це і вхід, і вихід. Оцей був найскладніший вихід, тому що е, підвальне приміщення, воно використовувалося як овочесховище, і був, тут був вихід. Але цей вихід був ще, вибачте, коли школа будувалася в дев'ятнадцятому столітті. Потім вхід заложили, і він був засипаний. Його відкопували по новій, по новій робили вхід, і зараз це зроблено так, щоб для безпеки, в разі, щоб діти могли на три виходи або зайти, або вийти з цього. Тут буде туалет, буде душова кабіна і буде розташовано так, щоб діти могли комфортно себе відчувати. Там дві кімнати є, до кімнат підведені розетки, підведений інтернет буде, і в разі чого, в разі повітряної тривоги діти можуть спуститися і продовжити свої заняття тут, в безпечному місці.
За словами пана Андрія, у цих двох кімнатах вільно розмістяться і зможуть продовжити навчання шістдесят-сімдесят дітей. Саме стільки зараз знаходиться у Харкові та області. Тут є інтернет, буде підведено опалення.
Більше ста чоловік може поміститися. Тому Наразі ті діти, які перебувають в Харківській області, можуть прийти на, на офлайн навчання, ми якраз можемо їх тут забезпечити укриттям.
У школі ще раніше перекрили дах, пошкоджений обстрілами, замінили вікна. Наразі повністю міняють систему опалення, яка також не витримала вибухової хвилі. Гроші на відновлення сантехніки школі надала Швейцарія.
Как только сантехнику сделают, э, в общем-то, э, будем браться за отделочные э, работы.
До нового року, каже директор школи, за підтримки обласної влади та меценатів мають встигнути відновити і підготувати корпус до навчання. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».